Увага учасника матча! На стадіоні лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса.
Доброго здоров'я, шановні вболівальники футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Пенуел», місто Кривий Ріг, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. Професіональна футбольна ліга представляє матч двадцятого туру другої ліги з футболу сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років, в якому криворізький Пенуел приймає сьогодні Колос два з Ковалівки. У нас майже все готово до початку матчу, друзі. Сонячна погодка сьогодні в селі Володимирівка Кіровоградського, Кіровоградської області. Стадіон імені Олександра Поворознюка готовий приймати матч другої ліги. Притискає під кінець другої половини зустрічі ковалівська команда Кривий Ріг. Хвилі атак накочуються одна за одною. Зараз падіння в штрафному майданчику. І що показує арбітр? Арбітр йде до одинадцятиметрової позначки, тож Дениса Хруля зараз збивають футболісти Пенуела. Дивимося ще раз, як це було. Пас іде на Хруля. З ним Олексій Лященко веде боротьбу і правою рукою за плече його потягнув. Тож фол зафіксував арбітр в межах штрафного майданчику. І двадцять п'ятий номер Артем Недоля встановлює м'яч на одинадцятиметрову позначку. Данило Сидько на воротах. Сидько стрибає в правий кут, а Артем Недоля пробиває по центру і відкриває рахунок в цій зустрічі на вісімдесят третій хвилині двадцять п'ятий номер ковалівців. Отже, один нуль на користь Колоса два. Артем Недоля, вісімдесят третя хвилина.
На вісімдесят третій хвилині матчу м'яч у ворота футбольного клубу «Пенуел» забив номер двадцять п'ятий Артем Недоля. Татаров на Сидька. Сидько виносить м'яч вперед. Петруніч зачепився головою, віддав. Ну і зараз, зараз падає Ілля Каплунов. Е, отримує за емоції жовту картку. Давайте подивимось, друзі, на цей епізод. Вважає Євгеній Макаренко, що не було порушення правил. Отже, йде передача. Петруніч виграє верховий м'яч і, е, ну, можливо, і не чіпляв зараз гравець Колоса два Іллю Каплунова. Отже, розіграли м'яч футболісти Колоса два, і Євгеній Макаренко фіксує перемогу команди з Ковалівки з рахунком один нуль. На вісімдесят третій хвилині з пенальті м'яч е, у ворота футбольного клубу «Пенуел» забив номер двадцять п'ятий Артем Недоля. Саме цей м'яч і вирішив результат цього матчу. Тож набирає у нас команда «Колос» з Ковалівки сорок два бали і одноосібно стає лідером другої ліги групи Б. Ну а Пенуел з восьмью очками в активі знаходиться на дев'ятій позиції перед цим зимовим міжсезонням. Нагадую, що двадцять першого березня буде ще одна гра цього другого кола у Пенуела проти Діназа. Ну а через за тиждень Колос два зустрінеться в Ковалівці з Олександрією два. Друзі, дякуємо, що дивились нашу трансляцію, організовану футбольним клубом «Пенуел» в рамках консолідованого пулу усіх учасників клубів змагань П Ф Л. З вами був коментатор Григорій Разумовський. До зустрічах на матчах другої ліги. Дивіться нас на каналі YouTube, каналі П Ф Л. Матч було представлено Професіональною футбольною лігою України.